З давніх давен собаки допомагають людям у багатьох сферах життя. І худобу випасають, і дім охороняють, і загублені предмети шукають, і з-під завалів рятують.
І на війні допомагають. Про підготовку до служби собак-саперів наш наступний сюжет. Але спочатку спитаю тебе, Костю, чи знаєш ти, коли службові пси йдуть на пенсію?
Так. Ну, я ви собі знаю, у вісім років.
Ану. Правильно.
У їхньому організмі всі процеси відбуваються значно швидше, ніж у людей. Вони швидше старіють, втрачають зір та нюх і починають припускатися помилок. Особливо сильно страждають здоров'я тварин, які шукають зброю та вибухівку.
Про те, як собак навчають цьому мистецтву, дізнавалися наші журналісти.
Моя служба починається з того, що я приходжу в військову частину і зразу прямую до вольєра, де він відпочиває. Відкриваю вольєра, здороваюсь з ним. І це початок мого робочого дня.
Вони знайомі близько двох років і за цей час стали нерозлучними друзями. Кінолог Леонід Левченко та його пес сапер Алмаз розміновують українські землі після навали російських загарбників.
Квітень двадцять другого року ми почали працювати. Там уже все в гектарах, я не знаю, в десятках гектарах, <laughs> якщо не більше. Найкращий наш результат роботи, коли відпрацювали цей квадрат, це поле відпрацювали, воно чисте, і на цьому полі вже пішли наші трактори орати і сіяти.
Понад двадцять років Леонід присвятив кінології. В дві тисячі третьому році почав працювати у Державній службі охорони ем ве ес України, потім закінчив факультет зооінженерії в Аграрному університеті, отримав вищу освіту і став начальником кінологічного центру Держслужби охорони міста Києва. Щойно підписав контракт, почав шукати для себе напарника. З породою визначився одразу – бельгійська вівчарка Малінуа, адже вони розумні, слухняні і дуже витривалі.
Вона може шукати стільки часу, що інша собака вже втомиться і скаже, все, не хочу працювати. А малінуа буде бігати, в неї стільки енергії.
Щоб якнайшвидше розпочати тренування, Леонід шукав дорослого собаку, тому їхнє знайомство з Алмазом відбулося, коли чотирилапому був майже рік.
Коли ми його придбали, я через три місяці вже з ним навчався. А брати цуценя, мені це цуценя треба виростити до года і потім тільки їхати з ним на навчання. Не було часу на розкачку.
Перш ніж приступити до служби, пес-сапер пройшов три місяці тренувань з пошуку вибухових речовин.
Методика – це наштовхування за допомогою апортировочних м'ячиків. Собака шукає свій апортировочний предмет. Вона не, вона не шукає вибухову речовину. Оцей апортировочний предмет, Кожного кінолога він свій. Вона спочатку шукає свої м'ячики. Потім ці м'ячики закладаються до вибухової речовини. Вона, шукаючи свого м'ячика, привчається до запаху вибухової речовини. Це у нас іде обов'язково вибухова речовина тротил і вибухова речовина пластид.
Коли Росія почала повномасштабний наступ, Леонід разом з Алмазом закінчували навчання у Кам'янець-Подільському.
двадцять п'ятого числа закінчилось наше навчання, і ми групою кінологів добиралися на місто Київ. Коли вже в Гостомелі йшли обстріли гучні, ми доїжджали до Києва і з двадцять шостого числа виконуємо бойове завдання.
Спершу Леонід працював самостійно, пес перебував у військовій частині, а вже в квітні, коли звільнили Київську область, на службу заступив і Алмаз.
Треба було виїжджати на Гостомель, на Ірпінь, обстежувати в першу чергу приміщення, в яких знаходились орки, обстежували транспорт, в якому також вони знаходилися.
Потім розпочалося розмінування полів Київщини. Сьогодні ранок вдома разом з кінологом та його собакою теж їде в Київську область на розмінування. Леонід та Алмаз допомагають команді саперів знаходити ворожі міни. Після прибуття на місце військові починають готувати обладнання, дістають металошукачі, одягають захисне спорядження. Так само готуються і Леонід з Алмазом.
Все, йдемо працювати. Алмаз, вперед.
Кілька хвилин пошуку, і Алмаз сідає на узбіччя дороги, дивлячись в одну точку. Леонід піднімає руку. Це знак саперам, що собака щось знайшов.
Службовий пес Алмаз вказав на місце вибухової речовини. Що там знаходиться, ми ще не знаємо. Але пес вказав, я місце позначив значком, і зараз мають відпрацювати сапери.
За кілька хвилин сапери вже працюють на місці, яке вказав Алмаз. Там виявили міну. І так, сантиметр за сантиметром, наші захисники розміновують українські землі.